Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина в білій світині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти.
Дорогі дітки, сьогодні ми з вами вшановуємо двісті дев'яту річницю пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – пророк, геній, поет, кобзар, людина, яку знає, дітки, не тільки Україна, цілий світ. Вірші Тараса Григоровича Шевченка перекладені на дуже багато мов світу. Отже, ви знаєте, на сьогоднішній день дуже пов'язані вірші поезії Тараса Григоровича Шевченка із сьогоденням. Тарас Григорович Шевченко, як ви знаєте, боровся, дітки, за вільну нашу неньку Україну. І так він писав: «Плаче ненька Україна, плаче кожна мать, відпустила сина волю здобувати». І сьогодні дуже це пунктуально, бо ми, дітки, бачимо, як кожна мама, кожна сестра відпустила зараз свого сина, чоловіка здобувати волю для нашої України. І ця воля, дітки, здобувається дуже великою ціною – кров'ю.
Отже, і ми з вами своїми маленькими сердечками торкнемося поезії Тараса Григоровича Шевченка.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом забуті. Боріться, поборте, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Тече вода в синє море, та не витікає. Пішов, шукав козак свою долю, а долі нема. Пішов козак світ за очі, рає синє море, рає серце козацьке. А думка говорить, куди ти йдеш, не спитавшись на кого. Покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. У чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким ні поплакать, ні поговорити.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок, на Україну, лину я лину, думу гадаю, і ніби серце відпочиває, чорніє поле, і гаї, і гори, на синє небо виходять зорі.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синьому морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Зоря моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені, нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолі віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм. Я їх добре знаю, добре знаю, зоря моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю, і розкажу тобі, й спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забудьте. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
За сонцем хмаронька пливе, червоне поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває, рожевою пеленою, мов мати дитину.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитятком малим буває. Іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її. І зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим цієї матері святої, що мир наш Бога принесла.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широко, на Україні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіть і вражою злою кров'ю волю окропіть. І мене в сім'ю велику, в сім'ю вольну, нову, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а круг їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із гаю та попід горою, хлопочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Україні милій, що полони широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України в синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, вражою злою кров'ю волю окропіте мене і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, а дочка вечерять подає. Мати хоче навчити, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата соловейко не затих.
Ой, одна я одна, як билиночка в полі, та не дав мені Бог ані щастя, ні долі, тільки дав мені Бог красу карії очі, та й ті виплакала в самотині дівочій. Ані братика я, ні сестрички не знала, меж чужими зросла і зросла не кохалась. Де ж дружина моя? Де ви, добрі люди? Їх нема, я сама, а дружини і не буде. Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що ти безплюндрована? За що, мамо, гинеш, чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діточок доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишуться співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби ще знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німоті, а сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а перевертні нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку здоймати. Помагайте, нелюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там забули? Що вони там схоронили? Старі батьки, ех, якби то, якби то знайшли те, що схоронили. Матері б не плакали, діти б не журились.
Село і серце odpoczyне, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, на горі стоять палати, неначе диво кругом, широколистої тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Оглухли, не чують, кайдани міняються, правдою торгуються і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихо засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, нелюди, діти юродиві.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти, наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Попрощалось ясне сонце з чорною землею, виступає круглий місяць з сестрою зорею, і гайок, і гайок зелененький, і місяць зорями сіяв, і, і соловейко на калині то затихав, то щебетав.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилася.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені час було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога вже прокликали до паю, а я собі у бур'яну молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тогді так приязно молилось, чому так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже, небо голубе і те помарніло. Подивився я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема у мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утерла мої сльози і поцілувала. Неначе Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужих ягняток до води.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись, за що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило. А хату раєм називають, не називаю її раєм, тієї хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете.
Мені однаково, чи буду я жить у країні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу, на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злиї люди присплять лукаві і огні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро й кручі було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, сім'ї волі і новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідуть і дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати двох діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки соловейко і дівчата не затихли.
Добре.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що ділось в світі, чи є правда, чи є кривда, і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
Розбивав кайдани, розбивав окови і змагався з ворогами всемогутнім словом. Не встоялась кривда, насила кривава, у всім світі розійшлася Тарасова слава. І світові усьому голосить широко, то держалась Україна свого пророка. Другого такого між нами немає, <clears throat> що від краю до краю світ про нього знає. Другого такого немає й не буде, щоб так його величали по віки люди.
Слава Україні!
Героям слава!